Вітаю вас на уроці етики. Зичу миру та добра. Тема уроку – доброзичливість та толерантність у спілкуванні. Розпочну урок із розгадування ребусу. Поміркуйте. Так, діти, вірно, відповідь – спілкування. Вам відомо, що для успішної групової роботи слід дотримуватися певних правил. У їх основі має бути доброзичливість, щирість і повага одне до одного. Звернемось до словничку. Доброзичливість – це здатність і бажання робити добро іншим людям. Щирість та повага, тобто прихильне ставлення до інших, та толерантність, що ми називаємо терпимістю. Рівень культури людини завжди можна визначити за тим, як вона спілкується. Більшості з нас приємно спілкуватися з вихованими людьми. Ви про це, діти, знаєте. Вічливість і чемність є саме тими засобами, завдяки яким спілкування стає приємним для тих, хто бере в ньому участь, у співрозмовників. Пригадаємо основні правила вічливості у спілкуванні. Вітатися, прощатися, просити вибачення, цікавитися станом справ, не перебивати, уважно слухати співрозмовника, не гукати до співрозмовника, якщо він перебуває на відстані. Уважно вміти слухати. Сучасні дослідники етики зазначають, що українцям здавна притаманні доброзичливість, щирість, повага у спілкуванні. Про це, зокрема, свідчать численні народні прислів'я й приказки. До найчастіше вживаних належить: «Зич іншим добра, добре буде і тобі. Кого почитають, того й величають. Будь ласка, не кланяється, а спасибі спини не гне». Вічливість у спілкуванні свідчить, що людина ставиться до інших чуйно і з повагою. При цьому найчастіше спрацьовує зворотний процес. У більшості випадків ви зустрічаєте взаємне добре ставлення до вас як співрозмовника. Тобто, діти, працює так зване поняття бумерангу. Вашій увазі я пропоную відео для кращого розуміння ціни нами сказаних слів.
Жив колись один запальний і нестримний юнак. І от одного дня батько дав йому мішечок з цвяхами і наказав кожного разу, коли він не стримає свого гніву, забивати одного цвяха в стовп огорожі. У перший день у стовп було вбито декілька десятків цвяхів, але з кожним днем число забитих цвяхів почало зменшуватися. Нарешті настав день, коли він жодного разу не втратив самовладання. Він розповів про це своєму батькові, і той сказав, що з цього дня кожного разу, коли синові вдасться стриматися, він може витягувати із стовпа по одному цвяху. Минав час, і настав день, коли в стовпі не залишилося жодного цвяха. Тоді батько підвів сина до огорожі і сказав: «Ти непогано впорався, але бачиш, скільки в стовпі дірок. Він уже ніколи не буде таким, як раніше». Коли кажеш людині щось зле, і навіть тоді, коли потім вибачишся, у неї в душі залишається такий же шрам, як ці дірки. Кажу бо вам, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього.
Будь уважним при спілкуванні. Дотримуйся доброзичливості та толерантності. Іншими словами, дотримуйся правил ввічливого спілкування та мовної поведінки. Існують багато формул для того, щоб з ними скористатися. Давайте розглянемо. Даючи пораду, будь щирим, доброзичливим. Намагайся, не нав'язуючи власної думки, використовуй слова ввічливості. Прагни до взаєморозуміння. Формулами-порадами є такі. Обов'язково подивись, ти повинен, тобі потрібно. Це наполеглива порада. Некатегорична порада. Дозвольте порадити вам. Я хотів тобі порадити. Дозвольте нагадати вам пораду. Виглядає багато кращою. Існують і ті формули прощань, вам всім відомі. Прощавайте, прощай, до зустрічі, до побачення, дозвольте попрощатися. І куди ж без українських побажань, щирих та від душі. Від усього серця вітаю, від душі поздоровляю. Сердечне вітання посилаю вам. Зичу тобі, дай Боже вам, благослови Боже дітей наших. Формули прощань. Бувай, дозвольте відкланятись на добраніч, щасливої дороги, будь щасливим. Я з вами не прощаюся, ми знову з вами зустрінемося.
Використовуйте їх. А зараз, діти, я вам пропоную правила мовного етикету у прислів'ях. Всякому слову свій час. Краще мовчати, аніж брехати. Не хочеш почути дурних слів? Не говори їх сам. Продовжіть складати прислів'я самостійно. На завершення уроку хочу зачитати вам слова Ліни Костенко. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазиновий мінімум. Люди, будьте взаємоввічливими. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя. Люди, будьте взаємокрасивими. А на сьогодні це все. Я вам дякую за урок. Будьте, діти, толерантними.